Побратими запропонували йти в гуманітарне розмінування. Розмінування там почали залучатися закордонні кошти на цю програму. Пішов, пройшов міжнародну школу гуманітарного розмінування.
Йдемо проводити контроль якості роботи саперів. Так проводиться контроль якості. Ну і взагалі так ми працюємо.
Ми очищуємо критичні інфраструктури, такі як школи, там, канали орошувальні, поля, посадки, там, де люди проживали до війни і наразі проживають, в різні села в такому плані. Знаходимо різне, і від вибухонебезпечних речовин, від мін протипіхотних, протитранспортних до артилерійських зарядів, суббоєприпасів, ракет, осколки. Гуманітарне розмінування заключається в тому, щоб повністю територію очистити від військових залишків війни і від всіх сигналів металевих. І цим ми займаємося. На цій землі будуть жити мої діти, будуть жити мої внуки. Я не хочу, щоб в майбутньому в нашій нації молодій, а наша нація починається з дітей, щоб траплялися якісь нещасні випадки, і щоб вони цим не зустрічалися.